Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на перегляд одного з центральних матчів Мастера ай ті Ліги. Диригента цієї комбінації не швидше за все зараз пробиватиме у дальній кут, але не влучив. Залишив своїх хлопців у меншості. Як би не старалися біло-помаранчеві, але їм не пощастило. Дальній удар по воротам, один нуль! Роман Семенів, м'яч у сітці. Провал у захисті N X. Атакують. Біло-помаранчеві правим флангом зараз залишили Михалевського самотнім, той скидає на Романовського, удар! Але проти Пастушка старшого. Не зумів пройти суперника. Тут же Тогану дістається. Атака два в два. Удар по воротам! Дрозд. Семенів віддає передачу на лівий фланг. Пастушок у центральну зону. Вихід два один. Зараз потрібно покарати суперника. Волощак. Мілянець над воротами. Стартова четвірка команди N X. Любомир Дацько якісно грає на перехопленні. Чудово він знає сильні і слабкі сторони суперника. Атака не забиває вкотре Волощак. Передача. Але вона не увінчалася успіхом. Тертишний його удар. Розгад. Ось і Володимира Мельничука у тому числі, адже потрібні були голи Мельничуку. Зараз цього бракує команді. Атаки що завгодно може вдаватися команді Тех один. Дацько віддав передачу. Забур'яний, його удар повз ворот. Є завтра ще два матчі у цьому турнірі. Ми побачимо, ну і після цього перший ай ті-дивізіон. Дацько просить передачі. Забур'яний віддає Дацько удар! На жаль, не забиває. Поставив спину. Юрій Мална сьогодні із запізненням, але допомагатиме команді Тех один. Ставінський просив фол, його і близько не було. Удар повз ворот. Продовжуватиме грати по рахунку, але наскільки вистачить цих зусиль. Пастушок захищається. Удар, рикошет на добивання Галапа! Удар Дацько! Гол один один виймайте. Все ж таки зрівняли командними зусиллями шальки терезів на табло представники клубу N X. Повертаємось на другий тайм. Прекрасне протистояння у Мастер ай ті Лізі між аутсайдерами турнірної таблиці. Козирема. Більшу кількість ігрового часу у двадцять третього номера клубу N X. Тут він ледь не помилився. Удар, Дрозд. Дуже вже не вперше по ходу сьогоднішнього матчу ми бачимо подібну історію. Романовський з доска непогано. Лоджик, ну і Нептун Авенга Юнайтед. Це буде остання дуель вечора. Юрій Мал на вихід віч-на-віч, удар! На жаль, не влучив. Трьох м'яч суперника Тоган, Пастушку. Вихід два один, потрібно зараз карати суперника. Семенів, його удар, виймайте два один. Спрацювало десь також правило. Не забили одні, відзначили зовсім інші. Голів, які мали місце. З четвертого туру Тертишний, ось цей буде сто відсотків претендувати Олександр зрівнює шальки терезів. Браво!
Василь Ставінський. Іде простріл! Дацько! Зупинився. Під ліву ногу шукає можливість пробити і оформлює дубль три два. Розібрався Любомир Дацько. Він сьогодні відзначається двома голами. Власне, зрівняв рахунок у першому таймі. За межами ігрового поля спілкуються між собою, обмінюються думками. Переливають по келиху пшеничного і так далі. Зараз передача напрошується, але чомусь передачу Семенів. Семенів! Поміж ніг була гра руками Володимира Живана. Це чисто жовта картка, очевидно. Ну, розуміло. Так, само собою, що Володимир Живан падав. Але, ну, багато. В грошах правил. Поміж ніг зараз супернику прокинув Шкіряного Дмитро Тон. Атака три в два. Семенів йде на дубль Романа. Ударна позиція. Стріляє та забиває. Виймайте, розпишіться. Браво. три три. Ну, а N X та Тех один будуть конкурувати з поєдинком між Global Logic та Scout Gaming Group. Дацько! Це пенальті! Пенальті здобуває Любомир Дацько та Лесницький. Андрій Наконечний дає свисток, розбіг, удар, гол, виймайте! чотири три на користь N X. Ось те, що треба. Зараз для Романа Зіки та його хлопців. М'яч під контролем Ігоря Галапа. Попереду Забур'яний і рикошет та Лесницький. Само собою. Знову ж таки спробувати зрівняти рахунок Тертишний. Дацько. Перед ним багато простору. Пробиває у дальній кут і робить це. Як буде у другому, дізнаємось. Дацько. Тоган обороняється. На допомогу прийшов Ставіцький. Під майстри атаки. Галапа. Скидка, удар, гол, виймайте! Браво, п'ять три! Жива навісив, ну і по футбольним. Забуряний грав досить надійно проти лідера команди Тех один Тарас Мілянець. Він тепер пробиває і робить це. Василь Ставінський відкривається невдало. Тертишний втікає від цієї опіки, віддає передачу на Любомира Дацька. Перед ним чимало простору. Тертишний удар! Немає взяття воріт. В Романа Семенєва. В минулому турі Семенєв деяку навіть частину дуелі проти суперника. Удар поміж ніг. Виймайте п'ять чотири. Хет-трик Романа Семенєва. Тут же тайм-аут для Еніксу. Полетів на Любомира Дацька. Зараз Забуряний. Пастушок він не забивав. Але Пастушок це може зараз зробити удар.